Живопис, рисунок, графіка, колажі та асамбляжі. Цьогоріч прикарпатські митці малювали себе. Виставку із автопортретів, приурочену до Дня художника, організували в Івано-Франківську. Її відвідали і наші кореспонденти.
Виставка до Дня художника в Івано-Франківську вже є традиційною. Проте автопортрети митців тут демонструють уперше. Художня експозиція налічує 104 роботи.
І мені видається, що це дуже символічно. До Дня художника художник представляє свій автопортрет. А ми дуже ризикували, тому що ми не знали, яка кількість портретів буде, хто зголоситься, хто погодиться, хто не погодиться.
Та все ж після 6 місяців роботи організаторам вдалося залучити до заходу близько 90 художників Прикарпаття.
Дуже, дуже цікаві роботи з точки зору представництва різних шкіл мистецьких, бо багато хто із наших художників закінчували різні навчальні заклади. Це і харківські, і київські, і одеські, і ми маємо можливість подивитись ту, власне, класичну школу. І цим ця виставка є цінна для наших студентів, котрих ми сьогодні дуже бачимо багато в залі.
Жодних технічних обмежень чи критеріїв відбору для робіт цьогоріч не було. Представити автопортрет міг кожний охочий художник. Орест Заборський приніс 4 власні доробки у різних стилях.
От було дуже таке цікаве старе зеркало, і я там в тому зеркалі сам себе сів і так намалював. А вже два графічні варіанти, вони вже більш-менш трошки стилізовані, але все одно реалістичні, з реалістичними варіантами, бо можна стилізувати портрети різні. Можна робити в стилі кубізму, в тому, в тому, в тому.
Валерій Твердохліб зізнається, автопортрет востаннє малював, будучи студентом, та все ж знайшов стару роботу та презентував її тут.
Насправді. І це така була така імпровізація, якась навчальна якась історія. Просто тоді хотілося якось себе десь ну, зобразити. Зараз в мене нема таких якихось внутрішніх потреб, а в той час воно було. І технічно це була пастель, сангіна. В портреті художник, як правило, мусить зловити якийсь свій характер, тобто якийсь свій внутрішній стан. Тобто, ну, це дуже така, насправді, дуже складна тема.
Побачити виставку автопортретів івано-франківці зможуть протягом 2 тижнів в галереї обласної національної спілки художників України.